Сьогодні коротке відео про EVE Frontier. В грі з п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року розпочинається тестування третього циклу, а з сімнадцятого по двадцять сьоме жовтня буде відкритий безкоштовний доступ до гри. Усі зможуть спробувати її та пограти. Вирішив зробити короткий гайд на швидкий старт у третьому циклі альфа-тесту EVE Frontier. Після реєстрації не поспішайте одразу запускати гру. Спершу залишайтеся на сайті та зайдіть у свій особистий кабінет. Саме там є три важливі речі, які допоможуть вам швидко і впевнено почати. Відкрити розділ місії. Це завдання, які розробники підготували для гравців тесту. Виконуючи їх, ви отримаєте Loyalty Points, особливу валюту, яку в майбутньому можна буде обміняти на щось цінне. Розробники поки не розкривають, що саме можна буде отримати за ці Loyalty Points, але є два важливі нюанси. За участь у кожному новому циклі ваш ел пі помножується на два. Поточні місії дуже прості, їх реально пройти за один-два вечори. Крім того, у цьому третьому циклі з'явилися приховані місії, одна з яких дозволяє отримати два унікальних кораблі. Поки що невідомо, як саме їх відкрити, але вся спільнота вже інтриговано шукає рішень. Тож Loyalty Points за тестування – це крута фішка, особливо якщо пам'ятати, що EVE Frontier – це веб три гра. Тож цілком можливо, що ваш прогрес згодом отримає додаткову цінність – монетизацію. Перше, що варто зробити – ознайомитися з усіма місіями та запланувати їх виконання. Вони дуже прості. Наприклад, доєднатися до офіційного Discord-каналу. За це теж дають Loyalty Points. Головна цінність не в цьому. У EVE Frontier вже сформувалася активна міжнародна спільнота, де можна знайти відповіді практично на всі питання. Там ви знайдете і українське ком'юніті, яке я створив і підтримую. У нашому Discord розділі Frontier ви знайдете поради, корисні посилання, допомогу з фітом, ресурсами та місіями. Також ви зможете знайти корпорацію. Якщо у вас в Frontier є своє плем'я корпорація, напишіть мені, я з радістю розповім про вас у спільноті, щоб українські гравці знали, де грають свої. І останнє. У своєму профілі на сайті додайте реферала. сі сі пі обіцяють приємні бонуси як тим, хто використовує реферальне посилання, так і тим, хто його надає.
Скористайтеся, будь ласка, моїм реферальним посиланням. Це стане найкращою подякою за мій контент і допоможе мені робити більше відео українською. Посилання є під відео. Скористайтеся і дякую вам за підтримку. Тож, після сайту гри наступний етап – це вхід в гру. Під час першого входу, коли ви створюєте нового персонажа, гра запропонує обрати сузір'я, у якому ви прокинетесь. Саме для цього вам і потрібен був Discord. Там ви зможете подивитися, де стартують гравці з українського ком'юніті, або знайти корпорацію, до якої хочете приєднатися і почати гру поруч з ними. Не хвилюйтеся, якщо обрали не те сузір'я. Ви завжди можете видалити персонажа, після короткого таймеру в дві хвилини створити нового і обрати інше сузір'я пробудження. Я рекомендую почати в сузір'ї В тридцять три. Чому саме там? Тому що воно розташовано близько до центру Всесвіту EVE Frontier, скупчення зірок, більше можливостей для дослідження на ранньому етапі. Втім, головне правило просте. Орієнтуйтеся на те, де стартують ваші друзі або плем'я, корпорація. Так ви отримаєте не лише кращий початок, а й підтримку у спільних пригодах у новому всесвіті. Ця гра не орієнтована на соло-гру. Тож ви створили свого персонажа та переглянули коротку заставку. На цьому моменті варто зробити паузу і дуже коротко розповісти про лор. Згідно заяв розробників, ми граємо у всесвіті EVE Online, але поки не знаємо, де саме знаходимось, коли це відбувається і навіть хто ми такі. Починаємо гру. Наш персонаж з'являється у випадковій точці в одній з сонячних систем обраного вами сузір'я. Тепер коротко про інтерфейс і керування. Я дуже раджу переглянути офіційний відеогайд від сі сі пі. Він справді чудовий і допоможе зорієнтуватися на старті. Посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі під відео. Проте є важливі нюанси, про які розробники не згадують. Ці нюанси допоможуть вам швидше розібратися та комфортніше почати гру.
Так, EVE Frontier базується на EVE Online, але це вже самостійна гра зі своїми унікальними механіками та геймдизайном. Ті, хто грав у класичну Єву, впізнають знайомі елементи інтерфейсу, однак тут багато що змінилося. Наприклад, Keeper. Keeper – це штучний інтелект, який, згідно зі стартовою заставкою, розбудив нашого персонажа. Фактично, це ваш туторіал-наставник і центральне меню інтерфейсу гри. Keeper – це те саме, що у старій Єві меню Neocom. Він містить багато вкладок і функцій, але на початку вас цікавлять лише три основні. Це інвентар, інвентар корабля або коробок біля вас, фітінг, вікно екіпірування корабля, де ви встановлюєте модулі, ваші споруди та сховища у космосі. Я раджу закріпити ці три кнопки на екрані, щоб вони не зникали під час гри. Це значно спростить керування. Але обов'язково перегляньте всі кнопки кіпера. Далі про корабель. Фітінг. Фітінг тут майже такий самий, як у старій Єві, тільки тепер з'явився ще реактор. Розібратися з ним буде легко. А для тих, хто не грав у Єву раніше, поясню основне просто. Це вікно екіпірування вашого корабля. Гаряча клавіша F. Екіпірування таке саме. Умовно, голова – це хай-слоти корабля, тіло – мід-слоти, ноги – лоу-слоти. Це умовно. Активні модулі – це як активні скіли у фентезійних ем ем о. Нажимаємо – працюють. Пасивні модулі – це постійні бонуси, які працюють без активації. Поставили модуль, він вже працює. Активувати не треба. Реактор – це аналог мани, тобто енергія для модулів. ХП корабля – це сума трьох рівних захисту. Енергощити, броня плюс корпус корабля. Ось їх індикатори. Вага броні, яку може вдягти ваш персонаж, це накопичувач та центральний процесор корабля. Тож, базу вам зараз розповів, інше дивіться в опису модулів та фітінгу. Це золоте правило Всесвіту Єви. Тепер панель активних модулів. Це фактично панель скілів. Зараз у нас є лазери для добування астероїдів, модулі для ремонту корпусу корабля та двигун, щоб ось панель керування кораблем. Обираєте об'єкт у космосі та клацаєте дію або активний модуль. Все набагато простіше, ніж у ваших Вовах та ел два. Третя частина інтерфейсу. Три погляда на Всесвіт, як у хижака з кіно. Три кнопки еф один, еф два, еф три. еф один – це звичайний погляд, ви можете подивитися просто, що навколо вас.
Еф два – це аналог Overview з EVE Online, тобто це тактичний погляд на локацію, в якій ви знаходитесь. Еф три – це карта сонячної системи, в якій ви знаходитесь. Щоб відкрити карту, нажміть М. Це карта Всесвіту. Наступний елемент інтерфейсу – ігровий чат. Зі старту ви у чаті стартової корпорації, куди автоматично потрапляють усі нові гравці. Обов'язково знайдіть у Дискорді та додайте собі чат українського ком'юніті. Якщо виникнуть будь-які проблеми чи запитання, пишіть у ці чати. Ком'юніті гри вже справді чудове та велике, і вам обов'язково допоможуть. EVE Frontier – це виживач, тому у інтерфейсі є ще два ключові показника – паливо і температура. Так, тут є ентропія, як у реальному всесвіті. EVE Frontier – це повноцінна sci-fi гра, яка базується на досягненнях сучасної науки. Біля індикатора палива знаходиться індикатор температури. Він показує температуру корабля, а під ним температуру ззовні корабля. Це важливо. Поки не говоримо про цю механіку, але незабаром ми до неї повернемось. Паливо ви знайдете біля себе у вреках, у залишках кораблів, у сундуках. Поповнити баки корабля можна ось так, або ось так, або ось так. Паливо, яке ви отримали на старті, використовується лише у початковому кораблі. Яке паливо використовує корабль, пишуть в описі до реактору корабля. Дуже скоро ви зможете виробляти нове паливо самостійно. Ми поговоримо про це трішки пізніше. Тож, із модулями корабля ми вже розібралися. Тепер час випробувати їх у дії. Спершу оберіть ен пі сі, який літає поруч з вами, і знищіть його за допомогою майнінгових лазерів. О да, це мрія лопат зі старої Єви. Після цього обов'язково залутайте всі контейнери.
Коли все зібрали, відкрийте карту сонячної системи і уважно її вивчіть. На старті дуже важливо переконатися, що у вашій системі є три типи астероїдів. Common Ore – звичайна руда, базовий ресурс для будівництва. Carbon Ore – це вуглецева руда, основа для виробництва палива початкового рівня. Metal Ore – металева руда, потрібна для, потрібна для виробництва просунутих компонентів та споруд. Якщо у зірковій системі зовсім немає Common або Carbon Ore, переродіться. Правою кнопкою по кораблю та окреме меню і респаун у новій планетарній системі у тому ж самому сузір'ї. Щоб поміняти сузір'я, треба видалити персонажа та зробити нового. Нік може бути старий. Отже, після перевірки карти сонячної системи знайдіть та варпайте на астероїди Common Ore і починайте своє перше добування. І одразу будуйте перший табір. Всі будівлі можна поділити на два типи: кемпінг, тимчасові мобільні, та будівлі бази, постійні споруди. У цьому відео ми говоримо тільки про тимчасові, про мобільні. Для більшості з них потрібна саме звичайна руда. Добуваємо та одразу будуємо переробку та мобільне сховище. Перероблену руду легше перевозити. Одразу даємо ім'я цій переробці. Це важливо. Слідкуємо за оточенням, бо інші гравці можуть вас вбити майнінг-лазером. Коли ви зібрали повне карго Common Ore, то одразу летимо на вуглецевий астероїд та будуємо тимчасову базу. Кіпер вам підкаже, у вас для цього вже дуже багато Common Ore. Спочатку сундук, потім переробка, потім принтер, потім ангар. Всі ресурси у вас вже повинні бути. Поки все будується, добуваємо карбон руду, переробляємо її у мінерали та воду, а з води робимо паливо. Все, космічний голод втамовано, час до П В Е. Відкриваємо карту цієї системи, клавіша еф три, та шукаємо аномалії, які завжди є в стартових локаціях. Це врек конвої та залишки якоїсь установки. Ось ці дві. Якщо немає, то хтось залутав їх та вони скоро з'являться. На цих аномаліях, плотах, є лут, котрий потрібен для будівництва наступного корабля.
Це сальвак та залишки від ен пі сі. Якщо з самого першого ен пі сі випало менше вісьми штук, то тут ви знайдете простого ен пі сі, котрого можна легко залутати лопатою. Якщо не виходить, то у вас вже є принтер, побудуйте пушку та залутайте його легко. Тож, зібрали все з цих аномаль, ось і повертайтеся до свого кемпінгу. Як повертатися? Якщо пам'ятаєте місце, де будували базу, просто варпайте туди вручну. Якщо ні, відкрийте меню Assets, знайдіть потрібну структуру і натисніть Warp. Саме тому я радив закріпити це меню на екрані, і саме тому я раджу одразу називати їх при побудові, щоб ви не путалися, куди треба варпати. Повернувшись на базу, побудуйте новий корабель і потрібні до нього модулі. Все підкаже Кіпер. Для цього у вас вже є ресурс. Наприклад, сальвак вигідно переробити у сплави, алої, синя банка. Поки що це швидше, ніж робити з металевої руди. Залишки дронів потрібні для виробництва компонентів корабля. Мумії не переробляйте. Вони знадобляться у пригодах пізніше, коли почнете будувати фрегати та великі кораблі. Тож просто накопичуйте їх у сховищах. Спочатку мумії можна переробити лише на воду, але потім їх переробка буде давати зовсім інші та дуже цінні ресурси. Поки триває будівництво, добувайте Carbon Ore і виробляйте з нього паливо для майбутньої мандрівки. Коли корабель буде готовий, перенесіть його в ангар. Зніміть усі модулі зі старого корабля і подвійним кліком сядьте у новий. Установіть новий реактор, залийте паливо, поставте майнінг лазер і старий двигун. Я рекомендую побудувати ще один майнінг лазер, щоб удвічі пришвидшити добування. Фактично ви готові покинути стартову систему. Підготуйтеся до вильоту. Залиште у карго лише найцінніше – це мумії, сальвак та інший лут з ен пі сі, а все інше карго заповніть паливом. Також можна забрати одну з тимчасових споруд. Це приблизно п'ятдесят одиниць звичайної руди, цього вистачить, щоб швидко побудувати переробку для палива у дорозі. Коли баки заповнені, карго укомплектоване, час вирушати у мандрівку. Все інше не потрібно і ви зможете нафармити та знайти у своїй подорожі. Але постає питання, куди летіти та навіщо?
Гра EVE Frontier умовно поділяється на три основні етапи геймплею. Перший етап – етап пробудження. Старт, коли ви починаєте гру та вивчаєте її, будуєте першу базу. Другий етап – етап становлення, перехід до стабільної гри, розбудови постійної бази, виробництва, добування ресурсів, перші торгівельні маршрути, велика кількість P V E. Третій етап – етап високого рівня, high-end. Кооперативна гра, великі структури, корпорації, дослідження, масове P V P і масштабний економічний процес. Дуже рекомендую переглянути відео від розробників C C P. Вони чудово пояснюють загальну концепцію гри і її геймдизайн. Посилання під відео у коментарі. Також я готую своє відео з детальним розбором геймдизайну, де поясню, про що ця гра та чого чекати від неї. Також ви можете переглянути моє попереднє відео про EVE Frontier. У цьому ж відео лише швидкий старт. Етап пробудження. Ціль етапу дуже проста – втекти зі стартової системи та побудувати свою першу постійну базу. Тож, ми вже готові вирушати, але постає питання, куди саме летіти. Це ем ем о-песочниця, та можна робити будь-що, та летіти будь-куди. Але дуже раджу наблизитися до ен пі сі станції та систем із ен пі сі воротами. Головний ресурс гри – це паливо з ріфтів. Це такі аномалії чорні дири, які ви будете дуже-дуже рідко знаходити у космосі. Без цього палива жоден корабель, окрім стартових корветів, не зможе здійснювати межзоряні перельоти. Щоб добувати це паливо, вам потрібні спеціальні лінзи. Їх продають ен пі сі станції за ігрову валюту, яку ви заробляєте, продаючи їм лут з ен пі сі аномалій. Саме тому жити поруч зі станцією – це стратегічна перевага. Там ви зможете швидко продавати лут і купувати нові лінзи для виробництва палива. Тож, як знайти станції? Відкрийте карту Всесвіту, гаряча клавіша М, і активуйте фільтр, який показує всі системи з ен пі сі станціями. Після цього оберіть ціль і подумайте, як туди дістатися.
Тут знову стане у пригоді наше ком'юніті у Дискорді. Там є посилання на сторонні сервіси та сайти, що допомагають будувати оптимальні маршрути між зорями. Одне з посилань я залишу під відео. Ось так ви можете побудувати маршрут на сайті та скопіювати його у блокнот гри. Блокнот можна відкрити гарячою клавішею. Чомусь у Кіпері немає його. Потім у грі у блокноті натискаєте правою кнопкою миші на обрану зоряну систему і здійснюєте стрибок до неї. Але увага! Перед стрибком обов'язково перевірте систему. Якщо там немає планет, ви можете з'явитися надто близько до Сонця. Корабель перегрівається і ви не зможете здійснити наступний стрибок. Тому зверніть увагу на кількість планет і на їх тип. Льодові планети та водяні планети особливо корисні, бо біля них корабель охолоджується набагато швидше. Тут вам стане у нагоді показник зовнішньої температури та температури корабля. Перед черговим стрибком обов'язково перевірте, скільки у вас залишилось палива. Якщо його вже небагато, не панікуйте. У вас з собою є тимчасова переробка та два майнінг-лазери. Тож просто знайдіть карбонову руду та поповніть запаси палива. Після цього можете продовжувати подорож. Так ви поступово дістанетеся до системи з ен пі сі-воротами, вони споживають зовсім небагато палива. Недалеко зазвичай є ен пі сі-станція, яку ви шукали. Пошукайте поряд зі станцією зіркову систему з великою кількістю планет. Де багато планет, там найімовірніше буде багато астероїдів, а отже і ресурсів для розвитку. Там і варто будувати свою першу базу. Кіпер підкаже, з чого почати та допоможе зорієнтуватися у подальших кроках у будівництві бази. Лише підкажу, що постійну базу можна будувати тільки на точках Лагранж. Це дуже цікавий термін з реального всесвіту. Фактично на цьому і завершується ваш перший етап у всесвіті EVE Frontier. Та на цьому мої поради для швидкого старту теж завершуються. Інші теми по фронтиру ми обговоримо у нашому Discord ком'юніті, тож приєднуйтесь. Також прошу вас скористатися моїм реферальним кодом. Навіть якщо ви вже купили гру або давно вже зареєструвалися у грі, все одно можна додати реферал. Тож прошу скористатися моїм реферальним посиланням.
Це дуже допоможе мені у спілкуванні з розробниками та особливо у створенні нового контенту про Всесвіт EVE. Якщо це відео було для вас корисним, прошу вас поставити лайк, залишити коментар зі своїми думками чи порадами та натисніть, будь ласка, підписатися, щоб не пропустити мої наступні відео для вас про Всесвіт EVE. До нових зустрічей у космосі. Слава зе ес у!